Дві сцени – київська та львівська, захопливі виступи хорових та танцювальних колективів, традиційна українська кухня та поїдання вареників на швидкість, а ще десятки вендорів та тисячі гостей. Це п'ятнадцятий щорічний український фестиваль у Калгарі.
Ми вшановуємо внесок українців у розвиток нашого міста. Понад вісімдесят тисяч калгарійців мають українське коріння. І вже понад сто двадцять п'ять років українці формують Калгарі цінностями родини, віри й громади. Ми підтримуємо вас, особливо зараз, у важкі часи для України.
Enjoy the festival and Slava Ukraini.
Фестиваль щороку зростає і вже збирає понад шість тисяч відвідувачів. На двох сценах виступають шістсот артистів. До організації долучаються сотні волонтерів. Свою продукцію представляють десятки вендорів, але разом із масштабами зростають і виклики, каже голова оргкомітету Джоан Пікл.
Ми ростемо, і це чудово, але виникає проблема з місткістю. Добре, що фестиваль проходить у приміщенні, бо ми не залежимо від погоди. Проте ми обмежені простором. Щороку ми обговорюємо можливість додати зовнішню частину фестивалю. Ми намагаємося додати щось нове щороку.
Цьогорічною родзинкою став чемпіонат з поїдання вареників на швидкість.
Get ahead, get ahead, get ahead, boys.
Фестиваль – це не лише про традиції, а й про нові історії. Деякі гості, які ще минулого року були серед глядачів, тепер виходять на сцену як учасники. Олександр – один із них. Після п'ятнадцятирічної перерви він знову почав танцювати і уже став частиною колективу «Тризуб».
Я дізнався про цей фестиваль минулого року. Я приїхав сюди, можливо, ціленаправленно подивитися на Тризуб. Дуже мені сподобалась організація фестивалю. Декілька сцен, людей багато, але всім вистачає місця. Я приїхав, подивився на рівень Тризубу. Я вирішив, що я маю, ну, я маю прийти. І тепер я учасник ансамблю.
Серед учасників фестивалю і новостворена організація Ukrainian Heritage and Education Foundation.
Ми новостворена українська організація, яка взялася створити першу українську школу в Калгарі. Тому цей фестиваль для нас велика можливість представити ідею і розповсюдити інформацію.
На фестивалі можна було зустріти і представників туристичного бізнесу, які багато років організовували поїздки до України для тих, хто шукає своє коріння. Сьогодні компанія залишила лише гуманітарну місію і підтримує українців з-за кордону.
Поки ми не були там, наші друзі в Карпатах просили нам Допомогти продати їхні ліжники. А наші друзі з ансамблю Вірського просили нам продати ці вінки. Плюс ми придумали трохи свої, свої речі. Це наші Ukrainian Dance World худі. А тут написано всі регіони України, танцювальні регіони: Полісся, Волинь, Буковина, Закарпаття, Гуцульщина і Полтава.
Фестиваль у Калгарі об'єднує музику, традиції, кухню та спільноту. Це подія, яка живе завдяки людям, волонтерам, артистам та глядачам.
Мій син танцює тут, на українському фестивалі. Ми відвідуємо фестиваль уже приблизно п'ять років. Здається, вперше я потрапив на фестиваль, коли він ще проходив в іншій локації. Нам дуже подобається бачити, як фестиваль зростає.
Ми відвідуємо фестиваль уже багато років. Це чудова нагода побачити друзів, відчути спільноту, скуштувати смачну їжу. І це все лише за п'ять доларів. Це просто неймовірно. Побачити артистів аж із Гамільтона – справжнє задоволення.
Ну, тут, тут же дуже класно, тому що тут всі говорять по-українськи. Це як я додому зараз.
Я тут вперше, і мені дуже подобається українська атмосфера, атмосфера єдності, української символіки, доброти.
Юлія Стеранка, Юрій Чалий спеціально для UCAN Radio.